Це лише на перший погляд обласний центр навесні та влітку неймовірно озеленений та красивий. Насправді ж Житомиру бракує доступності та комфортності. Гострими проблемами є доступні тротуари, громадський транспорт та пандуси. Всі ці та інші проблеми активістки Демократичного альянсу жінок промоніторили, зафіксували і узагальнили на фотоекспозиціях.
Ну, ми надіємося, що ми будемо почути. Ми хочемо показати місто, ми хочемо показати взагалі жінкам, які є проблеми, тому що жінки, вони постійно зіштовхуються з такими проблемами, вони постійно в пересуванні містом, в користуванні взагалі транспортом. У нас виникають багато проблем, як в жінок з дітьми, так і у жінок взагалі, які приходять в якісь заклади з дітьми. Тому ми хочемо, щоб, ну, люди побачили і влада наша побачила, звернула на це увагу, і щоб це питання стало більш гостро розглядатися в нашому місті.
Фотограф і за сумісництвом молода мама в декреті Катя добре знає, чому в Житомирі так мало комфортних місць. У ході проекту жінки зробили кілька сотень світлин.
Люди завжди більш запам'ятовують і звертають увагу на те, що їм болить, на те, що є насправді негативним. Якщо підійти подивитися до стенду, наприклад, про дитячі майданчики, там є як і позитивні, так і негативні. Але, наприклад, коли той дитячий майданчик гарний і там все нормально, то жінка вважає це за нормальним і вона взагалі на це не звертає увагу. А коли вона виходить в двір і там лишилося кусок металевої конструкції, об яку дитина може поранити себе, травмувати, то вона на це гостро реагує.
Організаторкам пощастило. Їх фотовиставкою випадково зацікавився заступник міського голови Житомира. І тому конструктивний діалог влади та соціуму відбувся безпосередньо.
І от я хочу сказати, от якраз от разом прозвучала фраза: а от що можуть зробити без влади?
Ми за конструктивний діалог.
Да? Да не треба робити без влади. Чи владі не треба без громадських організацій? От якраз разом це все робити, воно буде і набагато більше користі від того, і набагато, набагато більше плідна праця буде.
Проект не завершується процесом моніторингу, а вступає у фазу адвокаті. І насамперед активні житомирянки працюватимуть над доступністю транспорту для мам з візочками та людей з інвалідністю. Місто на краще змінить небайдужість мешканців, наголошує координатор проекту у Житомирі Тетяна Докіль.
Я хочу сказати, що насправді я дякую міській владі в